Доброго ранку, ми з України. Я вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі. Я Ірина. І запрошую вас до карти дня. У нас завжди три позиції. Ну, завжди. Ось, так зручніше і є у вас вибір. Вибираємо інтуїтивно. Ось, і дивимося, що чекає вас сьогодні. І підказочки від Таро. Поїхали. Карта номер 1. Король мечів. Ви знаєте, це може, звичайно, йти про якусь людину, мова сьогодні. Це можуть бути якісь ваші, наприклад, ваш шеф, наприклад, так? Тут якась строга ситуація, тут якась, знаєте, трошечки так, ви зіштовхнетеся сьогодні з якимсь суровим виглядом когось. Це може бути і ваш чоловік, настоювати на чомусь, так, наполягати на чомусь. Це може бути ваш шеф, це може бути ваш сусід, це може бути людина військова, людина в погонах. Можливо, повернеться хтось з війни у вас, так, родич, сусід, розмова про військових, це відвідання або поліції, зіштовхування з поліцією, справи з поліцією, справи з юристами, з адвокатами, з суддями. У когось може бути навіть суд сьогодні, хтось може до лікаря з вас піти. Порада цієї карти. Будьте сьогодні чіткими у своїх висловлюваннях. Майте сьогодні холодний розум, тобто не емоціонуйте, чітко, коротко і ясно. Ось так сьогодні повинно бути. Без емоцій, без якихось ахоньки-охоньки, без жартів. Це не є карта жартів. Карта номер 2. Не дуже добра карта. Це вежа, старший аркан. Тобто важливий день сьогодні. Можливо, якийсь удар отримуєте. Це, знаєте, може бути навіть, ну, <laughs> ви знаєте, це дійсно може програтися і блискавка бути сьогодні, грім і блискавка. Це можуть бути дрони, це може бути ураження якесь електричними приборами, може бути, будьте обережні. Ось, це може бути звільнення з роботи, розторгнення якихось контрактів, дружби, посварилися, аж будуть, знаєте, аж гай шуміти буде така сварка. Це зненацька, це коли не щирі відносини, тому що ця карта йде одразу після диявола. Тобто, якщо відносини будувалися не на щирості, а ви були чимось засліплені, то, звичайно, ця карта показує, що Це наслідки. Їх треба просто пережити. Тут нікуди не втечеш від цього. Карта номер 3. Бачите, отут ми маємо і диявола. Будьте сьогодні обережні, не спокушайтеся на якісь великі гроші, на якісь пропозиції, руки серця, чи заробити швидкі гроші. Тут сьогодні можуть бути і ревнощі страшенні, тут і злість може бути, тут може бути і якесь алкогольне сп'яніння або якихось наркотиків. Будьте сьогодні обережніші, мої дорогенькі. Сьогодні, як то кажуть, може вас диявол попутати. Будьте просто обережні і пильні, з ким ви розмовляєте, з ким ви не одразу довіряєте. Але скажу відверто, це не значить, що ви повинні всіх підряд підозрювати. Інтуїція вам підкаже. Якщо у вас є хороша інтуїція, вона вам підкаже. Гаразд, мої дорогенькі, щиро, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку, за ваші вподобайки та коментарі, за чудові теплі ваші слова. Це мене дуже-дуже підтримує, донатимо. Я вже, бачите, спішу, хочу сказати, і донатимо, і підтримуєте мене. Донатимо на ЗСУ. В мене є у спільноті новий збір. Якщо маєте бажання, здається, 30-та бригада. Дуже важливо, наші хлопці, медики збирають на РЕБ. Допоможемо їх. Це антидроновий, тому що їм автівки вже за 3 місяці, я так зрозуміла, другу автівку розбомбили дрони. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!